Панове, мої шанування. Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Кілька останніх днів виявилися надзвичайно напруженими для викладачів навчально-консультаційного центру АсМАП України та представників Укртрансбезпеки. Звісно ж, і для перевізників це також має велике значення. Подробиці далі в сюжеті. НКЦ та Державна служба з безпеки на транспорті продовжують співпрацю в рамках підписаного півроку тому меморандуму. Цими днями низка важливих кількаденних курсів навчання відбулися у Києві та у Львові. Причому у місті Лева на онлайн-зв'язок з українськими викладачами та слухачами виходили навіть польські контролюючі органи, адже до них у перевізників останнім часом виникає дуже багато запитань.
Є певне замовлення з боку влади польської, з боку польських перевізників, і інспекція працює завзято саме по українським перевізникам. Це є фактом, і ми маємо працювати так, щоб не підставляти не своїх водіїв, не себе як перевізників, тим більше державу України під ризик того, що угода буде розторгнута.
Виступав у нас онлайн-інспектор польський, якому ми задали всі ці питання. Но інспектор польський, він сам все ж не вирішив, він прийняв до уваги наше зауваження, сказав, що розробить якусь документальну такий звіт, надасть керівництву, а вже відповідь ми маємо потім отримати.
Однак уже сьогодні зрозуміло, ця відповідь навряд чи 100% задовольнить українських перевізників, до яких польські контролери останнім часом аж надто прискіпливі. Більше того, нинішній діалог показав, що вже в недалекому майбутньому наші західні сусіди готуються запровадити до українських підприємців ще низку не надто приємних новацій.
Спілкування знов-таки з представниками польської сторони, то вони говорили про те, що будуть навіть складнощі, будуть навіть розбудова нової цифрової системи без реєстрації, в якій на їхній території, можливо, взагалі не буде можливості в'їхати нашим перевізникам. Що викликало у нас таке додаткове питання, яким же чином можна зареєструватися в цій вашій системі, то відповідь був, знов-таки, ще гірший, ніж очікувалось. Не потрібно мати представника перевізника з України в Республіці Польща.
Сподіваюся, що компетентні органи нашої країни, ну, це все приймуть до відома.
Хоч би там як, але відточене до автоматизму виконання усіх правил міжнародних автоперевезень має убезпечити від неочікуваних неприємностей, зокрема від великих штрафів. Разом із тим, знати ці правила мають як перевізники, так і представники контролюючих органів. Саме тому в навчально-консультаційному центрі АсМАП і приділяють так багато уваги співпраці з Укртрансбезпекою.
Від того, як вони будуть працювати з перевізниками, теж залежить і в кінцевому випадку знов-таки і безпека країни, і підвищення стану економіки України. Ми більше спілкуємося з, ну, поки що з керівництвом відповідних підрозділів Укртрансбезпеки, але є перспектива. Перспективи. І, мабуть, один із днів поточних буде проведено вже більш детальне заняття з безпосередньо інспекторами, які стоять на лінії, які виконують свої обов'язки по припиненню порушень.
Чекати такого розширення співпраці довелося недовго. Зокрема, під час занять у Львові регіональні представники Укртрансбезпеки отримали вичерпну інформацію з трьох ключових питань.
Вони підібрали 15 найкращих інспекторів з кожного регіону, які вчилися у все те, що ми могли їм дати. Дуже цікава тема була, це, звісно, режим труда і відпочинку, ЄУТР, як кажуть, тому що там є питання до тахографів, до режиму відпочинку, до того, як опломбовані тахографи.
Також нам були заняття з правил перевезення небезпечних вантажів, що також в даний час потрібно знати, що перевіряти, де знайти, як поставити алгоритм самої перевірки, звідки починати і де її завершувати.
Ну і третє питання таке було, це кріплення вантажів, бо це теж також важливо, інспектор повинен знати, а водій обов'язково повинен виконувати цю норму.
Це ж тільки початок, далі будуть навчання ці продовжуватись, що дасть можливість набагато зробити нашу працю ефективнішу. Так що
І саме спілкування між навіть інспекторами, да, ми ділимося кожен своїм набутими навичками, хто як працює, виникають там дискусії, вирішуємо ці питання, приходимо до одного якогось єдиного вирішення питання.
з різних областей, да.
А більшість перевізників сподіваються, що усе це відбуватиметься прозоро, чесно та справедливо, власне, як і має бути в сучасній європейській державі.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочнемо з того, що між нашою державою та Норвегією досягнуто домовленості про продовження бездозвільних перевезень до 30 червня наступного року. Цей транспортний безвіз діятиме для вантажівок екологічного стандарту Євро 5 і вище, причому водії обов'язково повинні мати при собі сертифікат підтвердження класу екологічності, а ще витяг про наявність ліцензії на перевезення. Тим часом із Боснією та Герцеговиною наша держава погодила виділення додаткових дозволів на вантажні перевезення. Йдеться про 250 документів, що становить 80% від основної квоти. Додаткові дозволи надають право виконувати двосторонні і транзитні вояжі, а також перевезення до третіх країн та з них. Набрала чинності постанова Кабінету міністрів від 18 червня, яка стосується видання так званих спрощених ліцензій. Відтак більше такі документи, що видавалися на період дії воєнного стану, перевізникам не видаватимуться. Детальніше на офіційному сайті АсМАП України. Набирає активних обертів пілотний проєкт, котрий нині запроваджується митними органами Румунії. Подробиці просто зараз. Йдеться про те, що всі транспортні оператори, котрі при здійсненні перевезень використовують книжки МДП разом із поданням попередньої інформації про вантаж через програму TIR-EPD, можуть використовувати пріоритетну смугу при заїзді на румунську територію. Як ми вже інформували, першими переходами, де офіційний Бухарест запровадив такий експеримент, стали Альбіца-Леушени на румунсько-молдовському кордоні та Сірет-Порубне на румунсько-українському. Але для того, щоб українські перевізники повною мірою відчули всі переваги такого проєкту, ще потрібно зробити низку кроків. Важливе запровадження пріоритетної електронної черги для тих перевізників, які перетинають кордон за системою МДП. Бо станом на сьогодні пріоритетна смуга працює лише з румунського боку, на ПП «Сірет». Щодо нашого Порубного ситуація наступна.
Позиція митників перша. Ми готові робити окреме віконце на кожному пункті пропуску, де без черги будуть оформлюватися машини. Все рівно машина заїжджає на накопичувач. Це перше. І друге, вони не можуть відділити МДП від НЦТС оформлення з України і або АЕО. До речі, цю позицію підтримує Мінфін. Тобто ми розуміємо позицію всіх органів влади відповідно до цього. Прикордонники чітко сказали, що якщо таке буде прийнято рішення, будемо виконувати, немає проблем.
Головне, що сьогодні в Державній службі з безпеки на транспорті вже чітко усвідомлюють, попри те, що тір-карнети усе ще залишаються паперовими, електронну інформацію від митних органів для формування є-черги вони можуть отримувати.
Як тільки відкривається карнет на будь-якій митниці, вся інформація заноситься в електронну чергу митниці, і митниця готова передавати по запиту в ДСБТ. Запит ДСБТ, тобто ви заходите реєструватися в електронну чергу, фіксуєте номер машини і вказуєте номер корнета, і вони по цим двом показникам, номер транспортного засобу корнета, дають запит на митницю, митниця дає інформацію. Да, дійсно є книжка МДП, вона відкрита. І ми сподіваємося, що це дасть можливість їхати машини або в пріоритеті, або в окремій черзі.
На думку експертів, з урахуванням позиції ІРУ нині це питання перебуває на фінішній прямій, і результат буде отримано без внесення змін до наказів, без прийняття якоїсь нової постанови і тим паче без ухвалення якогось додаткового закону.
Та для нас важливо, критично це Порубне. Дуже важливо для нас, щоб поновили цю функцію на Ягодині, тому що вона була до повномасштабного вторгнення пріоритетна черга не електронна, але була. І дуже важливо все ж таки основні переходи на Молдову, тому що ми говоримо про коридор Україна, Молдова, Румунія. Ми повинні мати певні запобіжники того, що у разі, якщо, не дай Боже, хтось у Польщі, там якісь представники якісь галузі надумають кордон закривати.
Насамкінець додамо, цього тижня зелені смуги TIR-EPD запрацювали і в пунктах пропуску в Туркменістані. Тут також облаштовано окремі полоси для заїзду транспортних засобів ТІР у зону TIR-EPD та окремі вікна для виконання митних формальностей у пріоритетному порядку. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!